Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Так, мені написали двадцять восьме липня, я пропустила. Чомусь мене сьогодні перемкнуло так, я не знаю чому. <laughs> Зараз вже час, бачите, дев'ятнадцята сорок три, я тільки відкрила, подивилася, що там люди пишуть, і побачила це, ці коментарі. То дивимось двадцять восьме <coughs> липня, постараюсь <coughs> зробити коротшим варіантом. Давайте подивимось, бо зовсім без інформації я не можу. Я по-любому для себе то робила, ну і вас не можу оставити без цієї інформації. Поїхали. Дивимося правий берег. Правий берег. Розвілка. Допомога і собака. Бачите, тут люди будуть задоволені, допомога буде. Я хочу на розвілочку покласти, подивитися. Так, це пророблять. Дивіться, це я взяла загальний розклад. Загальний для правого берега. В цілому. Тепер я дивлюся в правому березі багатоповерхівки. Зробимо так. Багатоповерхівки, так, йдуть зміни по дитині, не дуже серйозні, але вони будуть йти по крисам. Але проробиться все, все буде добре. Я на самі криси покладу тут сонечко і письмо. Ну, непогано, буде все нормально. Так, і давайте подивимось приватний сектор правого берега міста Запоріжжя. Все нормально, я нічого поганого, нічого не бачу абсолютно. От по клеверу навіть на сонце кладу. Цю башню ви не дивіться як удар. Це не, трошки не то. То буде як, як вам об'яснить? Ну, от в цьому воно як щось таке не дуже серйозне, скажімо так, це як якийсь початок. Може, зіб'ють шахід. Так, таке щось може бути. Тобто це точно не щось таке супер-пупер. Так, далі йдемо. Чи будуть постраждалі у нас на правому березі двадцять восьмого липня?
Ну, більш-менш нормальна, нормальна, стабільна ситуація, але ось я бачу тут криси, але вони лежать між ліліями і дитиною. Якщо тут щось даже є таке, скажімо, ну, я вам так скажу, по ліліям тут більше йде ось, ем, ну, тут воно не, не вкаже на травми, тут іде більш ем, переохолодження, такі речі по ліліям, це холодна карта. Тут іде, ідуть отакі захворювання. Це не то, це не будуть ніяких тут, е, е, ну, подія йде, проблеми йдуть, але вони, да, якесь захворювання, але ось люди задоволені, тут не буде травм, не повинно тут бути травм. Бо самі криси лежать між таких карт. Так, далі поїхали, дивимося лівий берег. Лівий берег міста Запоріжжя, двадцять восьмого липня. Центр міста в цілому. Непогано, ось ідуть проблеми тут, а ну. Трошки неясність, да? Угу. Пошкодження, але стабілізується. Так, добре, це я так взагалі подивилася. А Дніпровський і Вознесеновський, так? Який на лівому березі Дніпровський. Я не бачу нічого поганого, зараз на книжечку покладу. Запоріжжя йде по рішенню. Ну, тут буде все в порядку, тут не повинно бути а, якихось загиби, загиблих людей, але тут іде така робота, буде прироблятися. Тут будуть іти дії, тут будуть іти події по косі і по роздоріжжю, бачите, воно йде все. Але бачите, от до цього воно йде так більш негативне з косою, да, книжка таємниця, але після роздоріжжя вже події більш розгортаються, і після хреста вже йде така гарна історія. Я сподіваюся, що все буде добре а, в цьому куску міста. Так, і далі ми дивимося Заводський район.
Заводський район. Нормально все буде. Трошки-трошки там якось воно так. По дитині, бачите, там несерйозна, ще й не ясна річ, чи буде, чи не буде. Якщо трапиться, то не буде дуже серйозним. Так, дивимося Олександрівський район. Гарні карти, все буде добре. Книжечку, звісно, хотілося б розкрити, ну все добре буде. Так, і зараз ми подивимося оце, це, що ми продивилися, стан людей. Нормально все буде. Нормально. Очі стабільність. Прекрасно все буде. Так, далі йдемо, глянемо Комунарський район. Ми його розділимо так. Значить, дивимось багатоповерхівки. Ну, по-любому піски треба розділяти. Піски. Дивимось зараз. Вони дуже в стороні. Ну, так собі карти, хоча все повинно бути добре. Да, рибка випала, все хорошо буде. Так, і тепер ми дивимося вже цей шмат. Значить, ага, я Балабіно не подивилася. Давайте я гляну Балабіно, посілок Балабіно. Прекрасно все буде. Балабіно. Далі а, йде Комунарський район. Ми дивимося зараз багатоповерхівки. По клеверу пройдете. Все буде добре. Так, і приватний сектор Комунарського району. Приватний сектор. Бачите, яка ситуація, але ключ в наших руках. Ось щось таке воно невеличке, тут може бахне. Це може дрон, може щось таке. Ключ в наших руках, да, ми справимось з цим однозначно. Так, далі йдемо Шевченківський район. Дивимося перший Шевченківський, який там, я не знаю.
Такі карти цікаві, знаєте, от все, все показують, що щось там таке буде, але пройде воно дуже гарно. Йде захист по, по Всесвіту, йде клевір, що пройде успішно, і навіть сонце лежить поперед. А, а, ну, от хлопець, тобто це, це точно будуть збивати шахіди, таке впечатлення в мене. Так, далі, бо хлопець випав перший. Далі, ну давайте вже подивлюся я і, так, другий Шевченківський. Ой, отак я тянула. А тут що щось випало ще, да? А, рибка випала. Криска, рибка і той. А ну давай на криску я покладу. Тут нормально все буде. Да. От відпрацюють, хоча, бачите, так воно м-м, напряжненько, да? От по луні таке щось воно відчувається тут. Напряжність така буде. Хлопоти будуть хлопці тут займатися, і по кольцу дуже серйозно займатися. Я світло включу, бо темно. Так. Це ж буває таке, люди, що можна забути, да? Число. Так, дивимося третій Шевченківський. Такий буде волнительний у вас день, ну, там не буде руйнувань. Так, е- третій Шевченківський. Все, все буде добре. Я бачу, що ось йдуть клопоти, вони відпрацюють це все, сонечко. Туди будуть задоволені і робота буде зроблена нормально. Так, третій Шевченківський буде в порядку. Дивимось військове містечко.
Ну, тут трошки буде так, теж така нервова обстановочка і по собаці, і по пльоткам, і хлопці будуть працювати, хлопці он між башнею та пльотками будуть вирішувати, це допомога, всадник, буде все успішно зроблено. Успішно. Клопоти тут такі, да, люди будуть задоволені, не повинно там бути руйнування, якщо там щось трапиться, воно не повинно бути нічим таким серйозним. Ну, я не бачу, це так, як варіант, тому що тут, бачите, така обстановочка нервова. Так, далі теплічний комбінат. Ну, тут теж будуть працювати. Будуть працювати, тому що тут ось ідуть зміни, вони йдуть по крисам, ці зміни. Вроді як на краще, але тут криси падають, подія буде якась і ключ в наших руках. Тобто тут багато треба проробити, щоб у вас все було хорошо. Але буде. Так, і давайте глянемо приватний сектор. Я дивлюся разом і Зелений Яр, і посілок Д Д. Вони рядом, тому, тому можна так їх трошки, трошки так, що тут за зміни йдуть, куди вони йдуть. Розвілочка пішла. Трошки, от бачите, там, де не показує, отака неясність, але пройдете по клеверу нормально. І тут ресурсна карта, допомога, зміни так, вони щось трошки неясне, але проясниться і пройдете по клеверу. Все буде добре. Так, посілок Калантировка, бо він так відкинутий. Ну, вже бачу по кольцу, що буде все добре, бо це союз, допомога, рибка, все буде хорошо у вас. Так, і Димитровський, і Ліванєвський. Вони в одній стороні там, то ми їх дивимося, об'єднуємо разом. Ну, бачите, ось початок якийсь тут буде, але потім воно пройде. Ось воно, бачите, падають тут тучки. Дуже постійно в цьому, оці дні, я казала, вже падає постійно книга. І у вас вона постійно падала книга. Тобто це буде, як знаєте, от може реально вони щось... Знаєте, як вони зараз роблять? Вони зараз роблять ракети, йдуть спочатку туди, потім сюди. Отак якось вони їх тіліпають, шукають наші П П О.
А, тому ця книга, оце, оце вони таємно щось кудись отак от воно віхляє, і треба вивчати, дивитися, і оце книга падає. Але тут все буде добре, все буде нормально. Як би вони не старалися. Так, ну вроді все я охватила, нічого не пропустила. Правда, так, трошки е, незвично для мене, але я охватила все. Так що передивіться, е, там є моменти, де там у кого там, я вже не пам'ятаю, е, такі моментики, але в цілому більш-менш нормально. Ага, і давайте я подивлюся, Шевченківський район, чи будуть е, постраждалі люди. Чи будуть постраждалі люди? Так, люди, люди, люди. Так, оце бачу, що тут буде трошки як... Ну, опять-таки, по лисиці, по книгі, це все йдуть такі хронічні захворювання, більш вони йдуть тиск, отаке щось, запаморочення, а розвілка ще йде і двойственні такі приєднуються. От я <laughs> бачу просто здоров'я людей, приєднуються якісь захворювання ще. Але це більш по тиску йде. І оця карта показує взагалі, я взяла розвиток событий, тобто все буде добре, ніхто не постраждає. Ніхто не постраждає, ніяких травм не буде в Шевченківському районі двадцять восьмого липня. Все, я вам показала. Вибачте, так що трапилось, ну, як є вже. Все, почуємось, па-па. Район.